Привіт, привіт, мої майбутні читачі. Читачі книги «Щоденник колежанки». Ті, хто підписаний на наш канал, знає, що наша головна колежанка – це Софійка, це моя внучка. І ось про дружбу з нею, про успішний досвід виховання я написала книгу, яка так і називається «Щоденник колежанки». Як її отримати для тих, хто любить дітей, хто хоче навчатись чужому досвіду, я напишу в описі під відео. А зараз я просто прошу у вас всіх книгу придбати, прочитати, залишити свої коментарі і бути завжди радісними, усміхними і бути партнерами своїм внукам, дітям, меншим товаришам, вчитися дружити, налагоджувати гарні стосунки, як це вдалося мені з моєю Софійкою. Не хвалюся, але презентую власний досвід. Думаю, що він вартий того, щоб хоч дещо запозичити. До речі, в кінці книги є цікаві е, гумористичні вислови моєї Софійки, які я збирала з трьох років. А ще на погони вам збірочка рецептів цікавих, простих, бюджетних, перевірених нами з моєю колежанкою. Отже, запрошую придбати книгу. Нагадаю, що частина коштів від продажу піде на підтримку Збройних сил України і проект Юрія Дюга. Отже, заздалегідь вдячна, заздалегідь е, <laughs> запрошую вас ділитись коментарями і ще раз підписуйтесь і на наш канал. Всього вам найкращого, миру, мобільності і втілення творчих проєктів. Ваша Олена Толочик.